Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні в випуску дивіться про таке. Чи запровадить Європейський Союз санкції проти України? Спільний авіапростір між країнами ЄС та Україною не за горами. Попри прийняті владою рішення з регулювання ситуації в Україні, єврочиновники все ж не виключають можливість запровадження санкцій щодо України. Про це заявив голова комітету у закордонних справах Європарламенту Елмар Брок. Разом з тим він зазначив, що питання можливого блокування банківських рахунків українських високопосадовців і олігархів залишається актуальним.
Я не хочу виключати того, що рахунки відповідальних осіб, включаючи деяких олігархів, будуть заблоковані. Однак зараз не варто нічого робити, поки ще тривають переговори.
Також євродепутат вважає, що обраний шлях є правильним, маючи на увазі сьогоднішню відставку уряду і скасування диктаторських законів. Президент Ради ЄС Герман Ван Ромпей заявив, що між Брюсселем та Москвою прийнято рішення про проведення двосторонніх консультацій щодо угод про асоціацію з країнами Східного партнерства. Єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер закликав Москву і Брюссель не вступати в конфлікт навколо України, оскільки це ні до чого не приведе. Про це він сказав перед початком саміту ЄС-Росія в інтерв'ю одному з видань. Еттінгер вважає, що на саміті мають шукати єдину точку зору.
З одного боку, економічні, культурні та історичні зв'язки між Україною і Росією були великими. З іншого боку, економічний порядок Євросоюзу надає великі можливості. Ми повинні знайти шляхи, як Україна зможе тісніше співпрацювати з ЄС.
На думку політика, рішення укласти угоду про асоціацію між Києвом і Брюсселем є правильним. Водночас він наголосив, що мова не йде про членство в Євросоюзі. Єврокомісар додав, що необхідно забезпечити можливість торгівлі між Україною і Росією. Голова делегації Європарламенту у Києві Ельмар Брок вважає, що після повернення до Конституції 2004 року в Україні можна було б провести президентські, а потім парламентські вибори. Про це він сказав на прес-конференції у представництві ЄС у Києві.
Ця передача владних повноважень від президента до парламенту і прем'єр-міністра також може бути основою для проведення нових президентських і парламентських виборів. Вибори у будь-якому разі є найкращим методом, яким люди можуть вирішити своє майбутнє. Це найкращий спосіб для мирного вирішення кризи.
Він також вважає, що українська влада втратила довіру у населення. Канцлер Німеччини Ангела Меркель відзначила відвагу учасників акцій протесту, які домагалися зближення України з Європейським Союзом. Про це вона сказала під час виступу у Бундестазі. На думку Меркель, демонстранти борються за цінності, яким надається велике значення в країнах Євросоюзу. Тому до демонстрантів слід прислуховуватись, наголошує канцлер. Вона вважає, що саме тиск, який проявили демонстранти, відкрив можливості мирного виходу з політичної кризи в Україні. Україна має намір 14 березня підписати угоду про спільний авіаційний простір з Європейським Союзом, яка була парафована наприкінці листопада 2013 року. Про це повідомив голова Державіаслужби України Анатолій Колесник. За його словами, якщо угода буде підписана, то Україна розпочне роботу над нормативними документами. Нагадаємо, 28 листопада Україна і Європейський Союз парафували угоду про спільний авіапростір на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Саме переговори щодо укладання угоди між Україною та Європейським Союзом про спільний авіаційний простір почалися у грудні 2007 року. Мета цього договору – поступова лібералізація ринків, використання загальних правил на основі правил Європейського Союзу у галузі цивільної авіації, сприяння промисловому та операційному співробітництву. Верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки, віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон стурбована у зв'язку з появою повідомлень про можливе введення надзвичайного стану в Україні. Я стурбована повідомленнями про те, що уряд планує оголосити надзвичайний стан. Це послужить поштовхом для подальшої низхідної спіралі для України, що не піде нікому на користь. Я також настійно закликаю лідерів опозиції відмежувати себе від тих, хто вдається до насильства. В Україні волонтерський рух – одна з найефективніших форм роботи з різними людьми. Він є невичерпним джерелом набуття громадської освіти, дає людині можливість реалізувати себе у служінні суспільству. Велика кількість громадських організацій поєднує молодих людей, які на добровільних засадах беруть участь у соціальних програмах.
Волонтерство – це така діяльність, це бажання в першу чергу. Не можна сказати, що це добровольно, принудительно, як кажуть, відбувається. Це поклик душі. Я от кажу, що будь-хто, коли до нас приходить і хоче створити якусь подію чи покращити якусь ситуацію, яка виникає в Черкасах чи навіть в Черкаській області, це люди добровольці.
За підтримки Черкаського молодіжного ресурсного центру у місті провели безліч волонтерських заходів, флешмобів, які допомогли багатьом людям. Однак головна проблема, наголошує Аліна Кордюк, відсутність мотивації для такої діяльності у переважної більшості людей.
Ситуація саме з волонтерством в Україні і на Черкащині – це те, що учасники такої волонтерської діяльності – це в основному учні, школярі і студенти. А на жаль, уже люди із старшого віку, трошечки ця діяльність, вона, кажуть, стає, може, не більш такою актуальною.
Мотиви для вступу до рядів волонтерів можуть бути різними: переконання етичного і релігійного характеру, потреба в спілкуванні, активності, реалізації своїх здібностей, суспільному і державному визнанні, бажання знайти нову роботу або здобути професію. Часто добровільними помічниками стають ті, хто вже отримав допомогу і підтримку від організації і тепер хотів би передати власний досвід подолання критичної ситуації тим, хто цього потребує. Волонтерами можуть стати студенти під час проходження практики або ж навіть звичайні діти. Ось так вечором вони займаються у спортзалі, а вдень допомагають іншим. Олександр разом зі своїми друзями та керівником станції вирішили привітати з новорічними святами онкохворих дітей. Юні волонтери підготували тематичну виставу та невеличкі подарунки.
Було дуже приємно дарувати дітям подарунки і бачити радість в їхніх очах, хоча її так мало в їхньому житті.
Добровольці кажуть, коли допомагаєш комусь, подароване добро обов'язково повертається сторицею. Це аксіома.
Наша команда росте, і ми намагаємося бути ближче до людей, ближче до жителів нашого міста, щоб їм було приємно, і ми отримали від цього, ну, насолоду, тому що, ну, приємно, коли люди йдуть і посміхаються тобі.
Ідею вистави запропонувала керівник станції Вікторія Коваленко. Жінка каже, що вмовляти нікого не довелось. Діти відразу залюбки погодилися взяти в ній участь.
Мне очень было приятно смотреть, что это доставляет детям удовольствие. Не тогда, когда им дарят подарки, а тогда, когда они начинают заботиться о ком-то еще. Когда мы пришли в детский дом, то детям просто хотелось вот дарить радость, играться. Им хотелось просто развеселить детей, и что ему удалось.
Юні волонтери кажуть, що робити добрі справи не переставатимуть, адже це не лише підтримка інших, а й можливість самому стати милосерднішим.
Дарувати радість іншим.
Це допомога для людей, які потребують уваги.
Волонтерство для мене – це величезне задоволення і радість.
Волонтерство – це коли ми даруємо іншим людям, які потребують в цьому, добро і радість.
Волонтерство для мене – це допомога найменш обмеженим людям і дітям.
Аналіз історії розвитку і сучасного стану волонтерства у різних країнах доводить, що основною галуззю діяльності добровольців є соціальна, тобто та важлива сфера діяльності, у якій участь держави визначається недостатньо ефективною. У розвинутих зарубіжних країнах участь населення у волонтерській діяльності давно стала невід'ємною частиною соціальної практики. У Черкасах волонтерський рух як дисципліну викладають лише в одному вищому навчальному закладі. Викладач Валентина Тихолоз говорить, протягом 10 років все більше і більше студентів цікавляться цим предметом, проявляють ініціативу під час практики.
І як ми беремо участь в акціях, то вони самі вже долучають своїх друзів з різних інститутів нашого університету, з різних спеціальностей, щоб приєднатися до такої хорошої справи.
Волонтерство в Україні почало поширюватися у 90-х роках і сьогодні набрало великих обертів. Протягом двох останніх років волонтерська діяльність підтримується в Україні на законодавчому рівні. Для порівняння, у країнах Єврозони це відбулося щонайменше на десятиліття раніше.
Дуже добре, що в країні з'являються нормативно-правові акти, зокрема закон, який сьогодні визначає волонтерську діяльність, визначає як одну із форм благодійництва.
У європейській моделі соціальної роботи добровільна допомога населенню входить до загальної державної системи соціальної допомоги і є важливим її елементом, який розширює проблемне поле цієї життєво важливої діяльності. Одночасно зі становленням національних моделей волонтерської діяльності відбувалося становлення міжнародних волонтерських організацій, як приклад, Корпус миру США в Україні. Елізабет в Україні вже майже 9 місяців працює волонтером саме цієї організації. Жінка вважає, що це її покликання.
Волонтер – це дуже добре прямок знати, що ви хочете зробити, яка окупація, яка професія. І я працювала з багато організацій. Наприклад, я працювала з Bikes Not Bombs. Bikes Not Bombs – це організація, де ми можемо збирати велосипеди. І після того нам треба дати ці велосипеди в інші країни, тому що велосипеди, наприклад, у Замбія, у країні у Африці дуже важливо.
Корпус миру США в Україні було засновано у 1992 році, коли глава держави Леонід Кравчук та американський президент Джордж Буш підписали відповідну двосторонню угоду. Відтоді Корпус миру співпрацював з багатьма прогресивними організаціями. Американські добровольці живуть і працюють пліч-опліч з українцями, обмінюючись досвідом та налагоджуючи стосунки. Грузія і Євросоюз підпишуть угоду про асоціацію до кінця літа цього року. Про це журналістам повідомив глава МЗС Швеції Карл Більдт під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Заява пролунала після переговорів шведського дипломата з прем'єр-міністром Грузії Іраклієм Гарібашвілі. Парафування угоди про асоціацію Грузії та Євросоюзу відбулося під час саміту у Вільнюсі, що пройшов у листопаді. Документ передбачає політичну асоціацію з ЄС та поетапну економічну інтеграцію. На сьогодні це остання інформація. З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі.